А сьогодні у нас на перегляді потужний звір із Франції. Це Volvo V шістдесят D п'ять A W D, повний привід. Чорний колір, R-Design, спортивний стиль, красива, брутальна така машина. У вас зразу ж запитання буде, що це за наклейка така? Швейцарія. Пізніше розкажу. А зараз пройдемось, подивимось, як же ж виглядає зовні ця красотка. Красивий, потужний, надійний автомобіль. Бережна експлуатація і обслуговування. Всю історію покажу, розкажу. Дуже-дуже цікавий автомобіль. Ось так зовні виглядає. R-Design, тому шилдик на решетці, серебристі дзеркала, ззаді бамперс такий спортивний з обвісами і, звичайно, салон. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття, розкажу багато цікавого технічно. Салон, власники, історія. Ну, по максимуму постараюсь донести вам інформацію таку базову для розуміння, що собою представляє цей екземплярчик. Зовні дуже класно виглядає. Якихось там царапин серйозних, щосів, випадання з кольору або зазори на рівні, нічого такого немає. Все, все добре по цій машині. Власником цього автомобіля була мадам. Теж покажу, хто, що, де купувався він цей автомобіль, де експлуатувався. Всю цю інформацію вам покажу.
Дах ідеально рівний. Все скло зовні по периметру оригінальне, навіть лобове. Ось такі обвіси, накладки на пороги спортивні. Потужний автомобіль. сто п'ятдесят вісім кіловат. Це двісті п'ятнадцять кінських сил, два і чотири двигун D п'ять, п'ятициліндровий вольвовський. До сотні ця красотка розганяється за сім і сім секунд. І працює цей двигун в парі з автоматом, гідротрансформатором японським шестиступеневим AISIN. Ну ось максимально близько і знизу показую стан лакофарбового покриття. Так, тепер пройдемо з товщиноміром, що у нас зовні по кузову. Вибачте, технічна заминка, трошки пізніше покажу лакофарбове покриття. Зараз подивимось по салону і так далі. Почнемо з багажника, з історії. І чому тут Швейцарія? А Швейцарія тому, що автомобіль купувався в автосалоні в Швейцарії в Женеві. Ось в цьому автосалоні Автобрід. Потім він експлуатувався в Швейцарії, в Женеві. До речі, ось там заміна ГРМ. Ну, коротше, на вісімдесяти тисячах мінялась ГРМ. У вісімнадцятому році ось сервіска. Ось ця, ця печатка Автобрід виписувалась е, дві тисячі тринадцятий рік. І тут є записи із, і по обслуговуванню з цього автосалону. Постоянно там. Ось, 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 ось. Завжди там обслуговувалось. Навіть, гляньте, є штампик, який саме е, прийомщик, менеджер приймав цей автомобіль. І все, до речі, на французькій мові. Хто не знав, е, в Швейцарії дві мови офіційні: французька і німецька. Там пів Швейцарії німці, пів Швейцарії французи. Женева більше до Франції відноситься. Ну, поближче туди і так далі. Ось.
Тепер е- машина з, з Франції. Власником була Лібурель Марін. І вона з Ліона. А Ліон від Женеви сто п'ятдесят кілометрів. Ну, в общем, я так розумію, вони там їздили, можливо, там і, і туди-сюди дуже часто. Е, також ще з останнього обслуговування, дивіться. Кінець двадцять четвертого року на шістсот п'ятдесят вісім євро. Що тут робили? чотириста п'ятнадцять євро – це заміна генератора. сімдесят шість євро – це робота мастерів. І п'ятдесят п'ять євро – це ремінь. Ну, ремішки туди на генератор. Ось одне із останніх. Далі. Є сертифікат. Машина розмитнена на сертифікат. Любий момент готова до першої реєстрації. МРЕО ось тут рядом біля нас. Бачите, зелененька там вивіска сервісний центр М В С. Тому без проблем допоможемо вам, якщо потрібно, прямо тут зареєструвати. Що тут є? Ну, є такий пенал, сумки ставить, щоб не падали. Є ще одна така ніша. І під цією нішею що? Ремкомплект. Компресор, балон. Е, В шістдесят запаски ніколи немає, не було, не, не ложить. От такий ремкомплект. Зразу покажу вихлопні труби, вони там чистенькі. Машина масла не бере, не димить. Чітко працює двигун. Це теж покажу. По салону і по комплектації. Ось так виглядає наш R-Design. Це переходна модель, останній рік, там кінець дванадцятого, початок тринадцятого року. Переходна модель, тому що вже нова рукоятка переключення передач іде, але ще приборка до рестайла. Хоча хто хоче, може замінити цю приборку на сучасну електронну таку модну. Просто цю викидуєш, іншу підставляєш і все. На розборки вони продаються, це не проблема. Педалі такі металічний R-Design, руль R-Design. Ну і салон, гляньте, з такими штамповками R-Design. І ще там багато різних елементів по автомобілю, які підкреслюють саме цей спортивний стиль R-Design. Всі чотири склопідйомника, складування дзеркал. Ось стан салону.
Комбінований салон. Красивий, стильний, нарядний салон. Е, що класно, що літом в ньому не жарко і зимою не холодно, тому що ці серединки, вони тканина якісна, а це все шкіра. Є такий тут пенал, підлокотник широкий. Ну, салон дуже акуратний, насправді. Там ззаді, мабуть, зовсім ніхто не їздив. Крісла не продавлені. В дуже-дуже хорошому стані. Комплектація не максимальна, але дуже-дуже яскравий вид цього автомобіля ззовні і в салоні. Ну, в принципі, тут є все, що потрібно. Датчики світла дощу, повний привід, клімат-контроль двохзонний і багато-багато всього іншого. Заведемо, подивимось, як працює наш двигун. двісті тринадцять пробігу. Показує, що батарейка слаба в ключі. Чеків ніяких нема, чітко завелась. Чітко рівно працює. Навігація є. Ось загрузилась. MyCar, що у нас по MyCar є? City Safety, предотвращение аварии на малой скорости і, ага, і тримання, ну, вхід в повороти E S P, коротше кажучи, підтримування автомобіля. Також у нас там, ну, там дуже багато настроєк по медіа, що у нас тут є. U S B, Bluetooth, iPod, A U X, все можна підключити.
Підогрівів сидінь немає. Ну, в принципі, на такий салон особливо вони і не потрібні. Це не проблема. Вже нова рестайлінгова е, рукоятка передач переключення на цю сторону. Клімат-контроль працює. Чуть я включився, щелкнув компресор. Перевіряв, все працює тут. Ну, поки що я це все виключу, щоб воно нам не мішало. Руль R-Design такий от двойний з перфорацією, круїз-контроль, управління магнітолою, електроручник. Двигун. Покажу двигун. Теж є що показати і розказати. Так як це R-Design і такий потужний автомобіль, то у нас, звичайно ж, повинна бути розпорка R-Design. Гляньте, яка відштамповка на капоті. Volvo, Шведен. Гляньте, як відкривається капот. Все видно, доступно, достанеш, можна самому обслуговувати. Ну і знаменитий п'ятициліндровий вольвовський двигун. Хвилинку. Якщо кришка, то вона ось така шумопоглинаюча, настояща, справжня. Не якийсь там пластик дешевий. Ось п'ятициліндровий двигун два і чотири. Ідентичний, аналогічний, що два і нуль. У більшості в мене там є дуже багато Volvo з таким двигуном два і нуль. От. І ві шістдесят, і ві п'ятдесят з різною потужністю. Такий же ж самий. Ну, скоріш всього, тут просто менші, коротші трошки шатуни і збільшена камера згорання, тому два і чотири. Ось робота двигуна. Тепер, говорив по поводу генератора. Гляньте, він новесенький, новесенький. Прямо аж все видно, да? Заміна була. Ось робота двигуна. Рівно, тихо працює. Всіх двигунів звичайний ремінь ГРМ, не цеп. На вісімдесяти тисячах. вісімдесят-дев'яносто міняється цеп. Хто як, хто як міняє. Ну, в цьому автомобілі на вісімдесяти мінявся ГРМ. Скоро заміна. Чергова.
Так. Також зверну вашу увагу на фари. Ось ця фара оригінальна, рідна. А ця фара мінялась. Вона теж оригінальна, але вона сімнадцятого року. В сімнадцятому році щось було. Щось було ось тут фара і оце крило. Тому що це крило фарбоване, а фара замінена на оригінальну. Ну, в принципі, нічого там не дешевили по цьому, поставили оригінальну фару і підфарбували крило. Е, пройдусь товщиноміром, покажу, е, який слой фарби. Так, капот алюмінієвий, зазори всі рівні, сколів немає. Менше в мене завжди б'ється трошки, он сорок вісім мікрон. Ну, допуски десь до ста тридцяти мікрон у Volvo. вісімдесят п'ять, сто два, дев'яносто чотири, сто три, дев'яносто один, сто два, вісімдесят чотири, сімдесят вісім, дев'яносто три, вісімдесят три, вісімдесят три, вісімдесят один, сто один, дев'яносто сім, дев'яносто три, дев'яносто чотири, вісімдесят чотири, сто п'ять, вісімдесят чотири, дев'яносто вісім, сто шістнадцять, сто двадцять, сто дванадцять, двісті. Те, що говорив, що фарбувалося крило. двісті тридцять, сто тридцять чотири, сто сорок дев'ять. Ну, другий слой фарби. По кольору давайте подивимось. Ну, не випадає вона з кольору. І давно це робилось, тому, я думаю, якісно, мабуть, там на правильному С Т О і зазори, бачите, рівні. Тому, може, ще краще, ну, новіша фара.
Тут дзеркала, гляньте, ціленькі, не подерті, не щосані. Ну, щось легеньке було, видно, тріснула фара і царапина була. Це можливо. І тому було зроблено. А так, в цілому, весь автомобіль в рідній фарбі, крім ось цього крила. Ще що хотів показати по обслуговуванню. Е- нові тормозні диски спереді, ззаді не нові, але в дуже класному стані. І зверніть увагу на ось цей здоровенний напівдиска тормозного супорт тормозний. Потужний двигун, потрібно, щоб хороші тормоза були. А тепер зверніть увагу на супорт ось цього здоровенного G, G L Мерседеса. У нього супорт такий, ні, навіть менший трошки по розміру, ніж у цієї Volvo. Ось ще раз підтвердження якість і надійність і безпечність цих автомобілів. Готовий до перевірок, готовий до тест-драйву. Дуже класний автомобіль. Поїздив на ньому три дні. Класно їде, класно тримає дорогу. Економічний. Траса п'ять з половиною, змішаний цикл шість з половиною і місто десь вісім з половиною літрів буде. Повний привід. По ціні першої реєстрації буде коштувати десь близько семи з половиною — семи тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду і номера техпаспорт і так далі. Чим ви заплатите офіційно десь сім з половиною тисяч МРЕО і будете першим власником в Україні. Також анонсую, що у нас працює програма по доставці автомобілів по Україні. Хто не може приїхати, якісь нюанси та і так далі, ми можемо організувати вам доставку автомобіля. Якщо ви з регіону приїжджаєте, наприклад, в вихідний день, навіть в неділю вечором, я все рівно зможу зробити вам пакет документів, страховку, і ви можете самі їхати до себе в регіон. Ось, в принципі, вся базова інформація, яку хотів донести. А також ще раз покажу, що у нас дуже-дуже-дуже багато Volvo різних. ві сорок, ві п'ятдесят, ві шістдесят, ес сорок, ікс сі шістдесят і різні комплектації, різні моделі. Є з чого вибрати.
Тому підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, прямо біля МРЕО. Ну, ще раз гляньте на цю красотку. V шістдесят, повний привід, два і чотири, D п'ять двигун R-Design. До зустрічі!